Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику покута, спраглому криниця. А для мене мова, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Євгене, ти зрозумів тему?
Ну як тобі сказати? З улюбленого фразеологізму.
А з неулюбленого?
Та оті лексичні помилки чи помилки.
Правду кажучи, я сама вагаюся. Ми сиділи тут протягом чи на протязі години.
А я запам'ятав, що кросівки взувають, а не одягають.
Думаєш, ми одні помиляємось?
Ходім спитаємо. Скажи, будь ласка, світло вмикають чи включають?
Поки що не вимикали, графіки немає.
Як думаєш, вранці очі розплющують чи відкривають?
Розплющують. Ну я розплющую, не знаю.
Як думаєш, наступна чи слідуюча зупинка?
Наступна. Дівчина гарно виглядає чи має гарний вигляд?
Я зараз задумався. Напевно.
Ну,
Я би думав, що навіть можна і так, і так.
Як гадаєш, правильно навколишнє чи оточуюче середовище?
Я гадаю, що навколишнє.
Хлопці, ви прийшли з їдальні чи з столової?
З їдальні.
Правильно здавати екзамен чи складати іспит?
Складати іспит.
Перемогу одержують чи здобувають?
Здобувають. Як думаєш, правильно навчальний заклад чи учбовий?
Навчальний.
Ну що, з'ясувала?
Ми вкотре переконалися, що наші студенти розумні.
Включають чи
Я не можу.